Ось так нас зустрічає сьогоднішній ранок. По-моєму, прикольно. Досить тихо, легесенький вітерець. Отже, друзі, як бачите, налаштований я сьогодні серйозно. Величезна підсака, підложка під рибу, е, така потужна вудка, це Skyline до ста грамів. На їй Daiwa Zillion старого зразка, це сотка пі ел Crazy Cranker з низькою передаткою. Шнурок намотаний два і п'ять пі е по японській класифікації від бренду ю джі кей, це апгрейд восьмижилка. Флюр, а не видно, мабуть, нуль сімдесят вісім від Azura. Така величенька застібка. І, власне, цим всім попробуємо покидати трішки крупніші силіконки. Подивимося, чи сьогодні буде реагувати щука. А чому кренкер стоїть, а не біст? А, сталася в мене дуже така неприємна ситуація з бістом, а вірніше зі шнуром. Це я вже не знаю, мабуть, четвертий чи третій шнур, який в цьому році мене просто максимально розчаровує. Я не знаю, що сталося, але, власне, ще раз наголошу, це Silencer від Savage Gear нуль тридцять два. Ну, коротше, дивіться, що з ним сталося. Ну що, дорогенькі мої, така тема. Вирішив я погратися з трішки більшими приманками. Це у нас кубіра, якщо що. О, подивіться, ніфіга собі. Ха, прикольно. Це щось там було. Щось там стояло і втекло. Це навіть може бути якась нормальна рибина, я вам скажу. Коротше кажучи, зараз ну, я подивлюся, чи ця нормальна рибина часом. Ага, дивіться, ще раз. Ну, це свідчить про те, що тут є дебела щука. Щось мені здається, що це тільки щука могла таке зробити. Ну добре, покидаю тут. Коротше кажучи, да, ви зрозуміли, що сьогодні у нас буде гра з бік бейтом. Подивимося на активність Щуки. Чи сьогодні вона у нас спить чи ні? Погода відповідна для щуки сто відсотків. Гарантовано, бо дуже вели-, е, сьогодні е, велика вірогідність дощу. Власне, зранку ще дощило. І змінюється вітер. Є тиск не дуже високий. Коротше кажучи, дивіться, знову. Ну. Тобто таке відчуття, що вона там щось стоїть під берегом і роздивляється. Хм. Давайте спробуємо покласти. Ага, бачите, там, тут, там, коротше, щось я роблю не так. Бо, на мій погляд, це сто відсотків буде щука. Що там? Йоли-пали. Оба! Бачили, да? Це була покльовка, чітка. Чітка хватка, на жаль, риба промазала. Ну що ж. Але це що означає правильно, що вона тут стоїть? Ну, давайте ну що спробуємо так. Можливо, там десь до човника ближче вона відреагує. Не була то велика, але, <clears throat> в принципі, скажу, достатньо, да, для того, щоб зловити. Хм. Ну, так буває, да? Коли вискакує з-під берега. О, дивіться знову. <laughs> Йо-моє. Ну, це ж, знаєте, така гра в кішки. Кішки-мишки. Оба! Йо-моє, бляха, знову відірвався шнур. Ти кокос. Ось така максимально неприємна ситуація сталася з цим Savage Gear сайленсером. Справа в тому, що на відео одна щука відірвала, але фактично їх було дві, ще одна відірвала так само мені приманку. Там, власне, гальма то й не були затиснуті в нуль. Ну, коротше кажучи, щука та не була, вона великою. Я не знаю, чому так сталося, що в минулому році ось такий очерет я виривав їм з корінням. Після цього шнур не був багато разів на рибалці, може там, я не знаю, до десяти, мені здається. Коротше кажучи, ось таке розчарування, тому все, що я казав про цей сайленсер, всі свої слова я беру назад.
Як бачите, практично шнур виявився повним лайном. Хоча, до речі, ще перед цим він в мене був трішки товщий, з ним також не було проблем. Я не знаю, щось мені пороблено в цьому році шнурами, одні розчарування. Ну, це таке. Йдемо рибалити. Я сподіваюся, цей вже втримає щуку, якщо, звісно ж, вона буде. А, так, хочу вам трішечки ще розповісти про елементи моєї оснастки, як я вже багато років користуюся повідцями. Дивіться, е, йде повідець флюровий нуль сімдесят вісім, е, але це не найкращий варіант, е, бо його все-таки є шанс, що перегризе. В принципі, любий флюр є шанс, що перегризе, але цей, скажімо так, на грані фолу. Було у мене кілька прецедентів. Ну, добре, вирішив я ризикнути. Коротше кажучи, сюди до флюра я в'яжу ось таке кільце. Це для морської рибалки, для того, щоб в'язати сюди асісти на пількерах. Це може бути будь-яке кільце, головне, щоб не завідне. Для чого це робиться? Для того, щоб підвищити міцність ось цього вузла. Якщо ми будемо в'язати до флюра там будь-якими варіантами, да, то там є шанс, де е, зменшується дуже сильно навантаження розривне на вузол. Таким чином він тримає якнайбільше. Далі. Е, довжина десь біля п'ятдесяти сантиметрів, я так гадаю. Застібка не класична американка обов'язково. З класичною американкою, якщо ви ловите, особливо на джеркбейти, часто буває, що джерк там при закиді, при якійсь анімації, вона якось там закручується і просто розстібується. Тобто ловите, а потім клює у вас щука, забирає приманку, ви дістаєте повідець, він виглядає отак. Тому ось така форма е- застібки, власне, називається вона також застібка, куплена у флагмані вже багато років назад, тримає вона гарненно. Нема з цим ніяких проблем. По приманці почну я з пікшада, не знаю, ще може щось покидаю, ну поки що так. Е, варіант е, огрузки його, навантаження. Оскільки тут у нас багато дуже всіляких рельєфів, йдуть звали, все таке, то, е, на мій погляд, тут важлива складова, щоб він ще грав на джигу, бо можна підгрузити його, воно, бачите, вже хтось когось ловить, е, бо можна підгрузити його в пузо е, двома або одним вантажком, тоді у нього буде менше ролінг і краще грає хвіст. Але на падінні він тоді не має таку активну гру. Е, оскільки тут є рельєф, то ж, на мій погляд, буде все-таки більш доречніше е, саме носова огрузка цього пікшада. Стінгер. Стінгер я використовую тут саморобний. Я якось ніколи в житті не купляв стінгерів, я не знаю, що таке покупний стінгер, тому все зроблене власноруч, всі ці елементи монтажу куплені окремо, щось від Саважа, щось там ще від якихось брендів інших, Спро, там що завгодно. Ортодонтичний дріт один міліметр, бо тонші були у мене там з нуль восьмого, нуль шостого, це взагалі такі одноразові стінгери, які На мій погляд, прямо от, ну, не живуть вони. Да? Якщо ще клює велика щука, яка цілком зжирає вашу приманку, тоді нема проблем. Якщо клює якийсь шнурок, там за один гачок ловиться, він просто викручує цей стінгер і його треба рівняти. Коротше, купа-купа неприємностей. Я погрався з нуль вісім нуль шість матеріалом, прийшов все-таки, верніше, повернувся до міліметрового. Ну, власне, ще тут, да, про голову. Це у мене від фанатіка цей вкрутиш, може бути будь-який, е, немає різниці. Да. Е, закрутили все, є дві петельки для кріплення, нижня для стінгера, верхня для <clears throat> нашого карабіна. Власне, кому там мало трійників, можна ще звідси зробити один стінгер, ще йому дати в спину один е, трійник. Бачив я такі монтажі. Для чого це все робиться, я не дуже розумію. Ну, власне, ось так ця приманка полетить у воду. Ця приманка вже бачила рибу неоднократно, вже вона така, знаєте, трошки побита, покусана життям і щуками. Ну, коротше кажучи, погнали і подивимося, чи буде воно сьогодні хоча б трошки реагувати, чи ні. Власне, місце то ж саме, да, де ви бачили обрив приманки. Спробую зараз так ближчу відстань обловити, ну і потім підемо вже роздивлятися, чи є тут щось цікаве. Там на дні горбаки, рельєф, тому приманка чіпляється за них. Справа звична. Класно грає пікшат. Це, до речі, одна з найулюбленіших, мабуть, моїх приманок, а, якщо ми беремо лов щуки. Оба! Щось було, але я щось не зрозумів. Склалося таке враження, що це все-таки не щука, а щось там лежить на дні. Е, так, наче очеретина якась там, знаєте, лежить, просто і десь за неї зачепилося. Е, народ, поділюся трішки такими думками, да, поки переходжу з одного місця на інше. Е, є декілька складових успіху, з якими хочемо ми, не хочемо, а доводиться нам працювати. Звісно, водойма. Водойма має містити певну кількість цих великих риб для того, щоб їх ловити. Коли водойма вибита, ну, звісно, там є якийсь шанс зловити, може десь, я не знаю, один з тисячі. Друге, це треба знати місця стоянки цієї риби. Звісно, є варіант, коли ми ловимо з човна, просто пробивати ці площі, е, залежно від величини водойми, да, це може тривати дні, я там не знаю, тижні. І третє, на мій погляд, це саме важливе, це активність риби. Ця рибина має бути активною. Вона може стояти на точці, але вона не реагує на жодну приманку. І тоді ми не маємо шансу її зловити. Ну, ось такі складові, на мій погляд, є ключом до успіху ловлі щуки великої.
Так, бачимо, що іній десь трішки є на траві. Прикольно, кайфово. Руці підмерзають. Клас. Так, ну, поміняли ми трішки точку з вами. Спробуємо зараз тут пару закидів ще. Хочу ось так під цим кущиком спробувати провести. <clears throat> Живе тут мамка. Ну, в принципі, в цих озерах, скажу так, достатньо, достатньо мамок. Тут головне тільки потрапити в той момент, коли вони активні. На жаль, дуже на жаль, тут таке трапляється не часто. Але якщо потрапити на активність, то можна впороти досить таки вагомий екземпляр. Щуки тут гарненні. Ну, подивимося, що сьогодні нас чекає, чи буде якась хоч трішки активність, чи ні. Мабуть, уже є, народ, ця активність. Бачите, да? Мама є у нас. Ну як, принаймні поки що на гачку. Опа. Так, підсаку зразу у воду. Помалесенько викачуємо. Ось така невеличка щучка. Опа. Зараз я її о! Намагаюсь забрати в підсак. Фух. І оперний театр. Ну. Важка рибина, я вам скажу. Йой-йой-йой. Йой. Дуже важка. Зараз ми її. Оп. Ось тут з вами. Фу. Розмістимо. Подивимося, що воно собою являє. Для тих, хто каже, що я не ловлю щуку, дивіться. Риба велика, це я просто демонструю вам наглядно руки. Немає жодного тремору. Тому, власне, останнім часом я щукам приділяю так мало уваги. Е, велика риба згоден, але якось немає вже такого. А, вона відчепилася. Зараз виберемо найпершу приманку, бо в минулому році була в мене неприємна ситуація. Ага, бачите, в цьому, коли трійник е, зачепив щуку за хвіст, і потім там мені хтось писав навіть в коментах, типа, чувак, ти забагрив рибу. Ні, не забагрив. Все було ось так.
Ну ти, йолки-палки. Подивіться ж, да, яка річ відбувається. Коротше, давайте ось так викинемо. Шнурка також. А, власне, наше з вами мірило. Треба мочити, да, коли ми ловимо велику рибу. Оп. Ось так зробимо. дев'яносто сантиметрів, я думаю, буде мало. Я, звісно, не впевнений. Почекай. Почекай. Ех. Ну ти подивися на неї. Гарна, дуже гарна мама. Тут буде, я гадаю, ох ти, оперний театр! За метр, друзі, важка. Дуже важка риба. Ну, дивіться, да. дев'яносто сантиметрів є. Ага, видно вам. дев'яносто сантиметрів є ні про що. О, ось така рибіняка. Власне, подивіться на цього гіганта. Гарненна. Ой-ой-ой. Далеко за метр вона виходить на масштабі нашої лінійки. Ну, така пощека. Коротше, дуже класна. Крутецька рибина. Так, народ, є в мене ось такі метр, запасний варіант від Азури. До речі, прикольна штука. Хто не має, рекомендую. Чому вона є з упором. Кладеш мордякою, впираєш цю здоровезну рибину, і тоді ти можеш йой, точно зміряти розмір. Так, уже на траву кладу рибину, ну пробачте, як є. Гоп. Ось так ми кладемо її. Гоп. сто. Фух, скільки там, дев'ять, десять. Коротше, приблизно сто десять, да, нехай буде. Ага, ні, почекайте. сто дванадцять, сто тринадцять. Ой, бачите, да? Коротше, приблизний розмір <clears throat> сто десять нехай буде. Ось така мамуля. Починає, власне, сезон. Цей сезон двадцять п'ятого року лову щуки. Так, ну що, друзі, цю красу, звісно ж, не повернути у воду буде великим гріхом, який я не хочу брати на себе, тому... Йой-йой-йой. Цю торпеду, звісно ж, повернемо. Фух. Ну що, почин? Лайкос однозначно. Краса. Життя вирує. Дорогенькі мої, ось така була сьогодні рибалка. Нагадаю вам про, на мій погляд, основні якби, показники, яких треба триматися, да, щоб зловити гарну трофейну щуку. Перше, це має бути а, водойма, в якій вона є. Друге, це має бути рельєф, на якому, ну, місце, скажімо, лову, да, на якому вона стоїть. І третє, це ми маємо потрапити на активність цієї риби. Звісно ж, і приманка, там і ще є купа а, різних факторів, які також важливі, але основа, на мій погляд, це саме три оці речі. Тож, якщо ви відкрили для себе щось нове або вам сподобалось відео, натисніть вподобайку, підпишіться на канал, хто не підписаний. Я вас всіх міцнесенько обіймаю та до нових зустрічей. Всім покеда.